До вашої уваги Toyota Corolla дві тисячі чотирнадцятого року, другий власник з шістнадцятого року. Вся у рідній фарбі. Дуже гарний стан автомобіля. один і три двигун бензин на механіці. Ось такий задній ряд. Повний склопакет. Підігріви передніх сидінь, клімат, мультимедіа. сто тридцять три тисячі рідного пробігу на механіці. Двигун працює ідеально. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайтесь. Місто Одеса, Аеропортівська двадцять дев'ять, Хапай Авто. Ціна десять тисяч п'ятсот доларів.